Вітаю, друзі! Ще раз вітаю, бо другий етюд сьогодні записуємо. І ви точно вже звернули увагу на абсолютно незрозумілі <laughs> слова, які звучать в заголовку. Там така цікавинка, смаколик, вау. Він відноситься до педагогіки, до навчання, до дітей. Геніально. От іноді говорять Японія, Японія, яка знаходиться попереду всіх країн вже в наступному столітті, в якому б ти не знаходився, все одно вони попереду. І чому так? Мене це коли зацікавило, навіть не педагогіка, мене це коли зацікавило, коли появилась така суперцікава робота команди Чао, американки, яка досліджувала генетичну схильність до великого депресивного розладу, порівнювала різні культури. Ну, конкретно вона оцінювала певні там локуси геному, схильність до депресивного розладу, психічного розладу в Європі і в Азії, і конкретно в Японії. І виявила парадокс при генетичній схильності до депресії в Японії, там депресії значно менше. А при генетичному, ну, якби захисті у нас, і в тому числі в Північній Америці, Сполучених Штатах, тобто наш локус там по-іншому побудований, і довжина алелі, скажімо так, менш вразлива для виникнення психічного розладу під назвою депресія. Так от депресії у нас більше. Генетична схильність менша, а депресії більше. В Японії все навпаки. Навіть не це. Це я просто так згадав, тому що одна знайома прислала таку заміточку, тому я одразу дякую, говорю, що не я її знайшов, мені її прислали, і вона була здивована, а вона людина продвинута, має добротну психологічну освіту, а зараз далеко за кордоном, і прислала цю заміточку, і я так прочитав і сказав: вау. Знаєте, я почну, мабуть, з того, що я просто перечитаю її. Для того, щоб тут не імпровізувати, можливо, можу щось забути, а вона коротенька і дослівно краще її почути, щоб потім думати над цим. Тому дозволю собі зараз зачитати, а потім перейду на дещо інший аспект. Я ж там співставив два таких іноземних слова, <laughs> навіть їх кілька. Ну, давайте. Так, спочатку ця заміточка.
Звучить вона приблизно так. Нова система освіти в Японії. І це настільки революційно, тому що дітей тренують як громадянин світу, а не як японців. В Японії здійснюється революційний пілотний план Brave Change або Futoji no Henko, і ви вже в назві прочитали оце Futoji no Henko, або англійською Brave Change, або сміливі переміни, можна так. За освітніми програмами Erasmus, Grundig, Money, Ashoka і Comenius. Ці зміни це взагалі принципово змінює поняття. Вони зрозуміють та приймуть, змінюють поняття в самих учнів. Вони зрозуміють та приймуть різні культури, та їхні горизонти будуть більш глобальними, а не національними. Програма для 12 років заснована на наступних концепціях. Нульовий наповнювач, нуль домашнього завдання, і в ньому всього 5 суб'єктів. Перше – бізнес-арифметика, основні операції та використання фінансових калькуляторів. Друге – читання. Вони починають із читання щоденного аркуша книги, яку обирає кожна дитина, і закінчують читанням книги за тиждень. Третє – цивілізованість. Розуміння цього як повна повага до законів, громадянських цінностей, етики, повага до правил співіснування, толерантність, альтруїзм та повага до екології та навколишнього середовища. Четверте – комп'ютер, офіс, інтернет, соціальні мережі та онлайн-бізнес. П'яте – мова. 4 або 5 абетків, культур, релігій, включаючи японську, латинську, англійську, німецьку, китайську, арабську, з обміном візитів до родин в кожну країну світу. Які очікуються наслідки цієї програми? Молодь, яка у 18 років розмовляє мінімум 4 мовами, знає мінімум 4 культури і володіє вільно 4 алфавітами. Вони стають експертами у використанні комп'ютерів та мобільних телефонів як робочих інструментів, а не як розвага. Вони читають 52 книги щороку. Вони поважають закон, екологію та співіснування. Вони керують бізнесом та фінансуванням, арифметикою на старті. Вони будуть готові бути громадянами світу, а не лише своєї країни. Ну, ось така річ. І ви почули про нових громадян світу, яких в 12-річній програмі, старт-програмі, принципово новій програмі починають виховувати в Японії. Підхід до дітей. Коли я прочитав цю річ, ви знаєте, вона мене таки добре зачепила. Починаючи з того, що знання мов, знання читання, тобто вилаштовування роботи своїх мізків зовсім по-іншому, ніж споглядання лише картинки і сприймання інформації лише візуальної або на слух. Прийняття, толерантність до різних культур. Ну, ви все це почули. Але я вертаюся назад до заголовка для того, щоб ви уважно ще раз прочитали тут те, що на початках звучало незрозуміло. Як поєднати Футоджіно Хенко, це оця ідея сміливого або різкого прориву, або сміливого прориву. І друге слово – ідей життя Ногі Маресуке. А якщо перше було зрозуміло, то звучить же слово, а власне, як поєднати? І нагадаю, тому що друге ім'я для японського пересічного жителя, ні, для всіх японців, не мається на увазі якогось посереднього жителя, від дітей до імператора, а це святе ім'я. Це ім'я графа, японського генерала, якого я вже згадував в одному з терапевтичних етюдів. І там його життя, його дії і навіть те, що він зробив в кінці життя, коли він пішов в життя, добровільно пішов в життя, зробивши харакірі, дотримуючись честі воїна і дотримуючись слів, які він дав імператору, і лише коли імператор помер, і там така знаменита фотографія, яка входить в підручники японських дітей, яка яскраво ілюструє, що таке слово честі, що таке істинний дух японця, що таке дотримуватися слова, що таке відповідальність за свої слова і відповідальність духу нації. От тут цікава річ. Я, звичайно, зараз не буду в Марасуке заглиблюватися в його історію життя, в його заслуги, Порт-Артур, знаменитість, людина епоха, людина, яка з глибоким відчуттям провини за тисячі дітей, солдатів, які загинули у війні, при осаді Порт-Артура і облозі Порт-Артура, і в тому числі і його особисто діти загинули, і те, що він хотів покінчити, ставши переможцем, він хотів покінчити життя самогубством, але імператор зупинив його, і він дав слово честі цього не робити. І тримав цю ідею, і виконував, прекрасно виконував свої державницькі функції, і ніс оцю ідею величі нації Японія, яка перемогла у війні, яка відстояла, яка поширила свої ідеї, тривалий час ніс, але відчуття провини було, і він завершив своє життя ось таким чином. І от тепер я думаю, коли отримав цю замітку, і так з хорошим бажанням, вау, я хотів би, щоб так діти виховувалися, так як я прочитав про цю 12-річну програму, яка поглинула багато програм, там і Еразмуса, я їх озвучував, і інших, і оця програма сміливого прориву з поверненням до тих механізмів, які ми інтуїтивно і так розуміємо, що дітей треба відривати від комп'ютерів, від планшетів, від телефонів, від тіктоків, від інстаграм, від оцієї всієї, далі три крапки, для того, щоб їхні мізки працювали на них, запрацювали зараз, натоптати ці дорожки і працювали пізніше, тоді, коли в них буде усвідомлення контролю і часу, і не поглинання екрану своїх мізків і вбивання, ідеального вбивання часу. І одночасно я оце приймаю, мені це подобається, і я хотів би, щоб так вчилися і мої діти, і мої внуки, і наші діти, і українські діти. Я хочу, щоб оце прийняття культур, можливо, якщо, от уявляєте, от раптом навчити всіх дітей всієї планети, всіх континентів, всіх країн всього світу. Азія, Європа, Африка, Північна, Південна Америка. От всі діти вчаться лише по цій програмі. Як ви думаєте? Там, де будуть з цих дітей появлятися лідери, які будуть надалі керувати, робити бізнес, керувати своїми державами, хоча ідея, що держави будуть зникати, а будуть поглинатися великими містами. Ну, Бог з ним. Нехай будемо говорити, що державами, чи допустять вони війни? Чи, можливо, тоді дійсно вперше реалізується бачення пана Рузвельта, президента Сполучених Штатів, чотирьох діючих свобод, те, на чому засновано ООН. Одна з них, про яку я говорив, свобода від страху. Життя з передбаченням, що ніякої біди людини від людини бути не може.
І от мене супер цікавить, як можна поєднати оцю геніальну програму, капітальну програму виховання, навчання дітей, запуск їх у світ, багатонаціональний, транскультуральний, бізнесозмінюваний, з перенавчанням, стартапами, які можуть змінюватися, значить зовсім по-іншому ти маєш включати мізки, і невідомо в якій країні ти почнеш їх реалізовувати, і одночасно з оцими ідеями національного духу, честі, достоїнства, дотримання слова великого воїна, яким символізує Маресуке. Фантастична нація. Я розумію, що вони можуть це поєднати. І от оця 12-річна програма точно не викине знамениту відкриточку вже пожовтілу, яка ходить з підручника в підручник, де зображений генерал своєю дружиною, вроді би за обідним столом, а де генерал тримає газету, а його дружина в чорному кімоно. Тому що після цієї постановочної фотографії він покінчить життя самогубством. А в руках його газета про те, що імператор почив. І тим самим знімається ним дані слова імператору не зробити харакірі собі. І він це виконає, а він це тримав стільки років. І я впевнений, що не дивлячись на оцю програму сміливого прориву, оця відкриточка, це виховання на власних героях, воно залишиться. Японці, які стають внаслідок цієї програми, будуть ставати внаслідок цієї програми людьми світу, залишаться японцями. От в цьому мені бере заздрість, і я думаю, ну круто ж, ну круто придумали. От нам потрібно подібні речі робити. Ну що, друзі, принаймні ми починаємо думати в цю сторону. Нам підкидають ідею, а ми з вами хто? Клуб думаючих людей. Тому думайте, друзі, думайте.